Після тиші. Рік подій. 1200 років після Великого зникнення. Світ був мертвий. Поверхня землі – пустеля попелу, іржі та зруйнованого бетону. Колись тут були міста, океани, ліси, але все зникло після великого згорання. Коли людство у пошуках безсмертя створило машину, що знищила всі організми до молекули. Усі, крім тих, кого ніхто не бачив. Десь на глибині 6 кілометрів під землею у вузьких подорожинах стародавніх порід вижили термофіли, мікроорганізми, які харчуються камінням, сіркою і теплом ядра землі. Вони не бачили світла, їм не потрібно було сонце. Вони просто жили дуже повільно, тисячі років. І ось щось змінилось. Тріщина, виверження, геотермальний прорив. Маленька колонія бактерій вийшла ближче до поверхні. Там було інакше, холодніше, але більше кисню. Вони мутували. Деякі почали утворювати оболонки, інші працювати разом. З'явились перші мікроколонії, подібні до первісного протожиття. Через сотні років в одній теплій заплаві на місці колишнього океану з'явилась перша клітина з ядром. Це був новий початок. Минуло 30 тисяч років. Планета ожила. Повільно, несміливо, як після глибокого сну. З'явилися синьо-зелені шари на воді, потім мікроводорості. Деякі з них вчились фотосинтезу, хоч сонце було слабким, в атмосфері знов з'явився кисень. Перші багатоклітинні істоти були простими, мов слиз, але з них почалось нове життя. Ніхто не пам'ятав людей, ніхто не знав, що це вже не перший шанс на землі. Але нове життя не потребувало пам'яті, воно просто жило. Минуло 50 мільйонів років. Мікроорганізми, що вижили після великого зникнення, поступово колонізували теплі джерела, вологі впадини, озера, які сформувались із дощем. Атмосфера очистилась від залишків токсичних газів, а вулканічна активність наповнила ґрунти мінералами. Завдяки симбіозу фотосинтезуючих бактерій і гетеротрофів з'явилися перші евкаріоти – клітини з ядром. Це був найважливіший етап. Він зайняв мільйони років, бо така трансформація відбувається не миттєво, а завдяки ендосимбіозу, коли одна клітина поглинає іншу, і та стає її внутрішнім партнером.
Ці нові клітини створили колонії, потім ниткоподібні організми, схожі на водорості. Поступово життя поширювалось у водоймах. На суходолі ще було стерильно. Через 100 мільйонів років у воді вже існували м'якотілі багатоклітинні організми. У них не було скелетів, але вони могли рухатися. Деякі з них нагадували простих хробаків або медуз. Еволюція пішла шляхом варіації і відбору. Ті, хто міг краще реагувати на середовище, мали більше шансів передати свої гени. Виникли перші нервові системи, примітивні на зразок сіточки, органи рівноваги та світлочутливості, початкова статева репродукція, що дала поштовх генетичній різноманітності. Через 250 мільйонів років перші організми вийшли на суходіл. Вони були слизькі, мали захист від висихання, нагадували мохи або лишайники. Водночас розвивались гігантські грибоподібні структури, екосистеми нового типу, не схожі на старі дерева. Одна лінія водних організмів розвинула м'язи і хітиновий зовнішній каркас, аналог сучасних членистоногих, органи відчуття, прості очі, примітивні щупальця, переміщування повзанням, а пізніше ходіння на кінцівках. Вони заселили планету. Через 400 мільйонів років одні істоти розвинули складні очі, інші – ротові органи для полювання. З'явилась нервова система з вузлами, схожа на мозок. У кількох видах виникла пам'ять, обмін сигналами, соціальна поведінка. Один з таких видів жив на високогірних плато. Вони жили колоніями, будували гнізда з мінералів і моху і спілкувались через зміну кольору тіла і вібрації ґрунту. Їх мозок був розміром з горошину, але достатній для зчитування мови. Це був початок нового інтелекту. Створимо реалістичний портрет першого розумного виду, який еволюціонував не з приматів, як ми, а з істот, більш схожих на компактних наземних членистоногих, аналог сучасних комах або ракоподібних, оскільки саме вони найшвидше можуть повернути складну форму життя після зникнення. Гліоноти.
Етимологія від слова «глія», як натяк на нервову тканину, і нотія – мислення. Зовнішній вигляд. Розміри 30-40 см завдовжки, 15 см заввишки. Їм не потрібно було бути великими, менші форми виживають краще. Кількість кінцівок – 6, 4 ноги, 2 маніпулятивні руки. Тіло сегментоване, з хітиновим покриттям, але м'яке в суглобах. З часом розвинувся м'який комір з шкіри навколо голови для захисту мозку, еволюційна заміна черепу. Голова. Пара складних очей з фронтальним розташуванням, адаптовані до денного світла. Ще два прості очка для виявлення руху з боків. Чутливі вусики для дотиків і спілкування, аналог пальців. Ротовий апарат, адаптований до різного типу їжі, включаючи з приготованою, могли використовувати термічну обробку. Шкіра, колір темно-сірий або бурий для камуфляжу, у деяких яскраві плями для комунікації. Мозок і поведінка. Мозок розташований у верхній частині тіла з двома лобними вузлами, місцями обробки пам'яті та рішень. Об'єм мозку – еквівалент сучасного ворона або мавпи, але з кращою тактильною координацією. Використовують модельні жести та вібрації ґрунту для спілкування, аналог мови. Вміють планувати, навчати молодь, запам'ятовувати обличчя, співпрацювати в групі. Інструменти і технології. Використовують камінчики, кістки, деревину, створюють вогонь, але не запалюють його самостійно. Зберігають з природних джерел, тобто блискавка, вулкан, будують куполоподібні гнізда з глини, моху, мінералів. Винайшли піктограми, символи на камінні, щоб передавати значення, початок писемності. Соціальна організація. Живуть в колоніях до 50 осіб. Є старші наставники, архіваріуси, носії пам'яті. Спільно доглядають за молоддю, використовують ритуальні дії, щоб передавати знання, формувати культуру. Цей вид не схожий на людей. У нього інші обмеження і сильні сторони. Вони не мають мови в нашому сенсі, але мають інтелект. Їхня еволюція – це шлях мурашки, мислителя, а не мавпи-ремісника. Занурюємось далі. У наступну фазу реалістичного розвитку гліонотів, інтелектуального виду нового світу. Часовий період – ще 100 тисяч років еволюції після появи розуму. Зараз вони на межі переходу від племінного способу життя до протоцивілізації.
Перше поселення – гнездо кам'яних кільць. Це не місто в нашому розумінні, а стійке поселення з архітектурною логікою. Воно розташовано на схилі теплого плоскогір'я поблизу термальних джерел. <clears throat> Форма кругла, кожна родина має своє кільце, низьку конструкцію з камінням і глини. Середня середина поселення – місце зборів, де передають знання, планують або обговорюють щось. Сховище – невеликі підземні ямки з кришками для збереження висушених їстивних грибів, мохів, дрібних істот, які вони вирощують. Мистецтво та культура. У гліонотів не було голосу для пісень, тому мистецтво стало візуальним і вібраційним. Піктограми на камені, геометричні знаки, розташовані в колі, вони передають події, бурі, народжування, нові знання про рослини, зміни в навколишньому світі. Це їхня пам'ять і мова поколінь. Ритми. У певних зонах поселення спеціальні резонуючі плити. Вони їх б'ють кінцівками, створюючи ритми з глибоким значенням. Так вони висловлюють емоції, повідомляють про небезпеку чи зібрання. Скульптурні символи. Вони викладають мозаїки з дрібних камінців, символи руху, змін, взаємозв'язку. Це перше уявлення про цикли життя. Передача знань. Наставники знань живуть трохи осторонь. Їхнє завдання – зберегти важливі історії, відзначати перехід сезонів, вести календар. Молоді навчаються через імітацію і ритуали, танці навколо каменів, де зображені події. Пам'ять поколінь не особиста, а колективна. Один помирає, знання передаються іншим, часто називають фізично малюнками, предметами, вібраціями. Початок технологій. Винаходи ще дуже прості, але спеціалізація зростає. Одні краще будують житло, інші виявляють і культивують харчові гриби, треті розуміють цикл дощу і погоди, початки науки. Вони навчилися розм'якшувати камінь вогнем, щоб робити заглиблення, рання форма обробки інструментів. Ідея часу та майбутнього. Поступово у гліонотів з'являється розуміння часу, що виходить за межі зараз. Вони починають відкладати предмети на потім, зберігають предмети мертвих, розміщуючи їх біля знаків подяки, перші релігійні або філософські риси. Вони будують структури не лише для виживання, а й для сенсу. Механізми та конфлікти. Перше інженерне мислення – кам'яні руки. У деяких поселеннях гліоноти почали будувати важелі і підйомники з гілок, канатів і каміння. Їх називали карад – друге плече. Вони використовували ці пристрої для перенесення великих брил каміння, переміщення важких коренів та харчових грибів, побудови захисних укриттів від бур і дощів. Матеріали: скручені волокна з рослин, плюс дерев'яні конструкції. Ці пристрої стали спільною працею і водночас викликали перше розділення: творці, що розуміють принципи, і робітники, що лише виконують. Зародження мови – тіло, яке говорить. Оскільки голосових зв'язків у них нема, мова еволюціонує через жести кінцівками, десятки стандартних рухів для понять харчування, небезпеки, згоди, часу, вібрації лапами по ґрунту, ритмічний код, світлові сигнали на шкірі. В деяких розвинулись пігментні плями, що змінюють колір, як у каракатиць. З цих трьох компонентів формується перший синтаксис – рухи, ритм, колір. Це є зміст. Перша проблема розділення колоній. Дві колонії жили поруч, почали розходитись в поглядах. Північна колонія вирішила зберегти знання в малюнках і передавати іншим колоніям. Південна ховала знання, щоб утримувати перевагу в ресурсах. Це призвело до першого конфлікту, не фізичного, а економічного і культурного. Південні гліоноти почали перехоплювати посланців, викрадати зразки грибів і знаки. Наслідки конфлікту – поява поняття межі. Вперше було створено щось схоже на територіальну межу з особливих каменів, що символізували право, ритми, які гліоноти використовували при переході між зонами, появу правил переходу і дипломатії через танець. Це не війна, як у людей, але вже політика.
Мир був досягнений через обмін знаннями, відновили рівновагу, і обидві сторони погодилися на створення загального знакового архіву. Наступний крок – гліоноти на порозі урбанізації, торговлі, письма. Їхні перші держави в лапках можуть виглядати зовсім не як людські, компактні, пов'язані сигналами, ритмами, мережами. Знання як валюта, мудрість як влада. Енергія не добувається, а акумулюється з зовнішнього середовища, тепло, волога, вібрації. Перші школи та вірування. Перша школа – коло чотирьох ритмів. Після встановлення меж і спільного архіву знань у гліонотів виникла ідея навчати молодих системно, а не випадково. Місце. Школа розташовувалася на природній кам'яній платформі поруч із джерелами теплого пару. Волога і тепло створювали ідеальні умови для розслаблення і концентрації. Структура навчання. Коло ритмів. Чотири великі камені утворюють коло. Біля кожного каменя навчають певному типу знань. Перший камінь – земля. Розведення грибів, обробка рослин. Другий камінь – вібрація, передача повідомлень, мова ритмів. Третій камінь – будівництво, важелі, пристрої, укриття. Четвертий камінь – час і пам'ять, відстеження сезонів, історія. Як проходить навчання? Молоді гліоноти сідають навколо каменя і з допомогою жестів та ритмів отримують завдання. Викладачі старші не говорять, а показують і направляють через рухи і світлові сигнали на шкірі. Перехід між каменями означає досягнення нового рівня знань. Ціль школи – навчити не тільки, що робити, а чому світ працює так, як працює. Перші вірування дихання землі. Коли знання стали систематизуватись, з'явилося питання сенсу життя і природи, основні ідеї. Усе, що живе, дихає разом із землею. Земля створює енергію, тепло, воду, вібрації і гліоноти, її відлуння. Смерть – не кінець, а повернення до земного дихання. Ритуали. Під час смерті одного з членів колонії його тіло розчиняли у спеціально вирощеному моху, що повільно поглинав речовину. Біля місця поховання розташовували символ – камінь з різьбленням ритмів, які співпадали із записом вібрацій цієї особи. Ритуал прощання складався з спільного вібраційного танцю, який символізував повернення частини духу в дихання землі.
Міфи. Перші легенди розповідали про великий камінь дихання, що спав у надрах і керував циклами дощів, росту грибів і руху колоній. Як гліоноти виглядали в цей час? Тіло більш струнке, кінцівки довші і гнучкіші. Шкіра адаптувалась у різних частинах, змінилися колір шкіри для комунікацій. Очі великі, багатошарові, добре бачать в темряві і уловлюють найменші зміни світла. Деякі групи розвинули легкі напівпрозорі пластини на